І знову слава Ісусу Христу! Ви на каналі Духовний шлях із дослідником. Дякую вам, друзі, за підтримку, що ви висловлюєте у коментарях. Приємно знати, що мудрість подвижників Христових цікавить вас, а також триває пошук відповідей на актуальні питання та явища сьогодення. У цьому ж подкасті пропоную вашій увазі настанови святого Макарія Великого про світлий первісний стан людини. Тож мерщій до справ. Приємного прослуховування. Кінцева мета і найвище благо людини – Господь. Бог бажає перебувати в людині, і чоловік ніде не знаходить супокою, як тільки у Бозі. У такій спорідненості з Богом людина є від початку, це її первісне призначення від сотворення. Немає більшої близькості та взаємності від тієї, яку душа має із Богом, а Бог з душею. Господь сотворив різні речі – небо і землю, сонце і місяць, води, плодоносні дерева та всякі види тварин. Але в жодному із цих створінь не спочиває Господь. Кожне сотворіння в його владі, однак не утвердив він свого престолу у них, ані спілкування із ними. Зволив перебувати лише в людині і з нею єдиною спілкуватися і в ній спочивати. Чи бачиш у цьому спорідненість Бога з людиною, а людини з Богом? Як небо і землю сотворив Бог для проживання людині, так тіло і душу людини призначив він на житло собі, аби веселитися і спочивати в її тілі, як у своїй оселі, маючи за прекрасну наречену улюблену душу, створену на свій образ. Тому апостол каже: «Христос же, як син у своїм домі» Євреям 3:6. Високе достоїнство людини. Подивись на небо, землю, сонце і місяць, та не в них благоволив замешкати Господь, а тільки в людині. Тому чоловік дорогоцінніший від усіх істот, навіть насмілюсь так твердити, не тільки видимих, але й невидимих, тобто духів.
Бо про архангелів Михаїла та Гавриїла не прорік Господь: сотворімо їх на наш образ і на нашу подобу. Буття 1:26, але про розумну людську істоту, безсмертну душу. Написано: ангельські сили навкруг тих, що його бояться. Псалом 33:8. Тому розумна і розважлива душа, обійшовши усі створіння, ніде не знаходить заспокоєння, як тільки в єдиному Бозі. Та й Господь ні до кого не благоволить, а тільки до людини. Як заручена багата дівиця, які б дарунки не приймала від нареченого до шлюбу, не вдовольниться цим, аж поки не одружиться з коханим, так і душа нічим не заспокоюється, поки досконало не злучиться із Господом. Або, як голодне немовля, за ніщо має і перли, і дорогу одіж, а прагне лише наблизитися до грудей годувальниці, щоби насититись молоком, так і душа, усе оминаючи, прагне закуштувати єдиного Бога, і тільки тоді заспокоюється. Маючи таке призначення, людина була пристосована до нього на самому початку сотворення. У сотворенні вона була поставлена біля своєї мети. Душа велика і дивна. Бог сотворив її досконалою, без жодної вади, на образ Святого Духа, уклав у неї закони чеснот, поміркованість, знання, розважливість, віру, любов та інші, за образом чеснот Духа. Бог наділив душу розумінням, волею, могутнім умом та всякими іншими дарами, учинив її рухливою, легкокрилою, невтомною, дарував їй можливість миттєво переноситися куди завгодно і думкою Богові служити. Одне слово, створив її такою, аби стала вона його нареченою та спільницею, щоб і Богові бути в єдності з нею, і їй бути з Господом одним духом, як сказано: «Хто ж пристає до Господа, є одним духом». 1 до Коринтян 6:17. Як чоловік дбайливо стягає до своєї хати всяке добро, так і Господь у своєму домі душі і тілі людини збирає небесне багатство духа. Через це первозданні у Бозі перебували й мали великі привілеї та блага.
До гріха люди були вбрані Божою славою. Адам, доки тримався заповіді, був другом Божим і з Богом перебував у раю. В Адамові перебувало Слово, і мав він у собі Духа Божого. Ум первісно чистий споглядав свого володаря, і Адам, перебуваючи в чистоті, панував над своїми помислами, блаженствував повитий божественною славою. Саме Слово, перебуваючи в Адамові, було для нього усім, і пізнанням, і відчуттям блаженства, і спадщиною, і вченням, і зовні перебувала на первозданних слава, тож не усвідомлювали вони своєї наготи. Людина жила в чистій чистоті, була володарем усього, від небесного аж до піднебесного, була безпристрасною, чужою демонам, чистою від гріхів або пороків, була Божою подобою. Але це багатство благодаті не мало в собі нічого примусового. Людина була вільна перебувати з Богом і благодаттю, або ж відлучитися від них. Вона відлучилась і впала, як впали й духи. Усіх розумних істот, ангелів, людей, Творець сотворив чистими й простими. А що декотрі з них перетворилися на злих, то це від власного свавілля, бо зі своєї волі відхилилися вони від Бога і задуму Його. Тварини зв'язані якимсь непорушним законом, вони не можуть вийти з того стану, в якому створені, і не мають волі. А ти, сотворений на образ і подобу Божу, як Бог свобідний і творить, що бажає, так свобідний і ти. За природою ж ти легко мінливий. Наша природа податлива і на добро, і на зло, на Божу благодать і на протилежну їй силу. Її неможливо приневолити. Так і Адам із власної своєї волі переступив заповідь і послухав лукавого. Велике багатство і велике спадкоємство було йому приготоване, але як тільки допустив до себе нечестиві думки й задуми, загинув він для Бога.
Щойно ви послухали настанови святого Макарія Великого про християнське життя, вибрані з його бесід, про світлий первісний стан людини. Із книги видавництва «Місіонер. Духовна спадщина святих отців», том 3, святий Макарій Великий, Евагрій Понтійський. Друзі, а що із почутого доторкнулося вашого серденька, напишіть у коментарях. Ставте файники, поширюйте цей допис та підтримайте розвиток каналу донатом за реквізитами під цим дописом та в шапці профілю. Слава Ісусу Христу! Боже, Україну збережи!